Приймальне відділення, і я звернулася до чергового медичного працівника Софії ЗАВ'ЯЗУН з проханням визвати лікаря. Я повідомила, що моєму чоловіку на роботі стало погано. Я дуже просила її викликати лікаря, на що почула відповідь, що в мене тут лікарів нема.
23 січня 2026 року в Овідіопольську лікарню у критичному стані після втрати свідомості на роботі був доставлений мешканець селища Овідіополь Сергій ПАВЛЮК. Дружина Сергія, вчителька Овідіопольського ліцею Тетяна ПАВЛЮК, у приймальному відділенні вмовляла працівника чергову Софію ЗАВ'ЯЗУН викликати лікаря та надати допомогу Сергію, але почула лише суху відповідь: «У мене тут лікарів немає».
Доброго дня, мешканці нашої громади. Я думаю, ви всі знаєте, яке страшне горе прийшло в мою сім'ю. 9 днів назад, а точніше 23 січня, десь приблизно в 11:40 я привезла свого чоловіка от сюди в приймальне відділення. Ми зайшли в приймальне відділення, і я звернулася до чергового медичного працівника Софії ЗАВ'ЯЗУН з проханням визвати лікаря. Я повідомила, що моєму чоловіку на роботі стало погано. Я дуже просила її викликати лікаря, на що почула відповідь, що в мене тут лікарів нема, піднімайтесь до сімейника. Я знову просила, визовіть лікаря, йому погано. Вона знову сказала, в мене лікарів нема, піднімайтесь до сімейника. Поки вона зі мною сперечалась, мій чоловік тихесенько встав і почав підніматися оцими сходами до сімейного лікаря. Звичайно, до сімейного лікаря він не дійшов. Він помер на порозі у сімейного лікаря. Жах, до чого ми з вами прийшли. Працівник медичний не піднявся навіть со стільця, не запропонував прилягти, не поміряв тиск, не надав жодної допомоги, просто виставив з кабінету. Написана скарга в поліцію про бездіяльність медичного працівника Софії ЗАВ'ЯЗУН, що привела до смерті мого чоловіка. Я розумію, що мого чоловіка, батька моїх дітей, мені ніхто не поверне. Але я погодилась на цей репортаж, щоб такі гори працівники не сиротили чужих дітей.
Для отримання пояснень з приводу поведінки працівника Софії ЗАВ'ЯЗУН 3 лютого 2026 року ми побували у медичного директора КНП «Овідіопольська лікарня» САЛАТИ Тетяни Олексіївни.
Так, мені за цей випадок відомо, буде проводитися службове розслідування. Щодо цього, я наскільки знаю, ви написали заяву до органів поліції. Слідчий вже викликав на допит як Софію, так і мене, як адміністратора щодо надання медичних послуг в закладі. Тобто, ну, проводиться розслідування.
Але службового розслідування досі не було.
Поясню, чому. У мене повинна бути підстава для проведення службового розслідування. От вчора мені принесли органи поліції підставу щодо проведення службового розслідування в закладі.
Ага.
Сьогоднішнім днем видається наказ щодо створення комісії спеціально щодо проведення службового розслідування і буде проводитися службове розслідування відповідно до рамків закону.
Скажіть, будь ласка, який термін зазвичай на це потрібен?
Від звернення впродовж 30 діб ми повинні провести службове розслідування.
Да. Я сподіваюся, про результати ви повідомите громаду.
Ну, буде повідомлено відділ поліції, відділення поліції.
Ну, громада також хоче знати. Це наша лікарня, ми хочемо знати.
Я розумію, але я повинна діяти в рамках законодавства.
Ні, ну давайте, ми як власники цієї лікарні, мешканці громади, ми власники цієї лікарні, ми хочемо знати, що тут відбувається.
Власник громади.
А?
Власник громади.
Скажіть, будь ласка, от ми всі мешканці цієї громади, ми звичайні люди.
Громада, да, ми як власники, ми як... Да. Да.
Що тут відбувається? Людину ще живу, якщо б вона встала з стільця і визвала лікаря, його можна було врятувати. Розумієте? Вона відправила його ще сходинками. Ми не дійшли до сімейного лікаря. Мій чоловік помер на порозі у сімейного лікаря. Що це за працівники у вас тут сидять? Скажіть, будь ласка, яких умоляють, будь ласка, визовіть лікаря, людині погано. Вона не встала з стільця. Ви уявляєте, з стільця не встати.
Я можу залучати працівників як і селищної ради до проведення службового розслідування, адже це засновник закладу.
А.
Зараз будемо вирішувати, ну, хто туди війде до цієї комісії, до складу.
Да. Що ми чекаємо? Наказ видає керівник чи ви?
Керівник.
А?
Керівник.
Керівник зараз у відпустці?
Ні.
Випадок Сергія ПАВЛЮКА, якому на момент смерті було всього-навсього 47 років, обговорюється мешканцями громадами вже другий тиждень. І ці обговорення народжують лише тільки зайві чутки, але не надають чіткої відповіді. Тому не зовсім зрозуміло, навіщо було чекати звернення поліції для того, щоб розпочати службове розслідування. Адже, як я повідомляв, випадок стався ще 23 січня, а ми у Тетяни САЛАТИ були 3 лютого. Тобто пройшло вже понад 10 днів. Сама Софія ЗАВ'ЯЗУН від коментарів відмовили. Добрий день.
Добре.
А мені потрібна Софія ЗАВ'ЯЗУН.
А чому ви мене знімаєте?
Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст, я веду журналістське розслідування з приводу подій 23 січня 2026 року, коли Сергій ПАВЛЮК до вас звернувся, ви йому не надали допомогу, і він через деякий час помер.
Угу. Угу. Угу.
Ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Дивіться, я не даю ніяких коментарів.
Угу.
Йде слідство, всі офіційні заявлення до адміністрації, до Тетяни Олексіївни, і я не давала згоду на зйомку.
Мені не потрібна ваша згода.
Чому це не потрібно?
Ви працівник комунальної установи, а ми є власниками цієї комунальної установи. Ви забуваєте про це.
Ні, я не даю згоду.
Ну, це ваше право. Я вас почув, але я дякую, ви не будете коментувати це.
Угу. Не буду коментувати.
Все, дякую. На все добре. Заступник Овідіопольського селищного голови Олександр Журавльов на особистому прийомі пообіцяв, що він поспілкується з селищним головою Лідією Савельєвою та вони подумають, у якому форматі, щоб працівник селищної ради прийняв участь у комісії з приводу службового розслідування цього випадку. Так, Олександр Ильич, доброго дня.
Да, доброго дня.
Ми сьогодні були з Тетяною ПАВЛЮК у лікарні, у медичного директора.
Мгм.
Ну, випадок 23 січня, ви, напевно, знаєте, що там померла людина, і є питання до надання або не надання медичної допомоги.
Да.
І медичний лікар нам повідомила про те, що буде призначено службове розслідування. Ну, громадськість бажає, щоб хтось з селищної ради приймав.
Ми включимося в це службове розслідування зі свого боку. Зараз я поспілкуюся з головою.
Да.
Як саме це буде, в якому форматі, обов'язково візьму на контроль і повідомимо вас про результат.
Ми бажаємо, щоб після службового розслідування підготували якісь там, ну, звернення до громади, що то-то, то-то проведено, такі-то, такі-то висновки. Да?
Так, да. Вважаю, що так і буде. Так.
Все, дякую. Дуже на це сподіваюсь, адже громаді треба якісь чіткі відповіді. Навіщо ми вкладаємо десятки мільйонів гривень у ремонт та переобладнання нашої лікарні, якщо нам там не можуть надати невідкладну медичну допомогу людині, яка знаходиться у критичному стані. Буду спостерігати за перебігом подій у цій справі далі. Хочу лише зазначити, що селищний голова Лідія Савельєва досі не висловилась з приводу цього кричущого випадку. Напевно, Лідія Іванівна дуже зайнята співпрацею з ЮНЕСКО. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Що це за працівники у вас тут сидять? Скажіть, будь ласка, яких умоляють, будь ласка, визовіть лікаря, людині погано. Вона не встала з стільця. Ви уявляєте, з стільця не встати.